Воу-воу-воу-воу! Це що за турбопушка така, блін, агресія? Що це, Раптор, походу, Ямаха? Оффроад! На турбо, короче, 125 кінських сил, як я розумію. Нехило, нехило, блін. Короче, така байда, рычажок кастомний. Трошки, правда, люфт, але це тепловий зазор, воно все регулюється. Рычаги, все усилене, масльоночки на рычагах. Та ти що? Пацани, на ледовських стрічках бачу. Підсвіточка, я вночі включав, це просто подруги гавкають. Я-я-я. Ну це конкретика. Натяжний ролик. Угу. Банка яка серйозна, не знаю, це Арров чи Акрап. Треба буде помити, подивитися. Ну коротше, каже, вуйко перебрав в ньому все, а він не їде. І поршневу, і то, і все, і цепки ГРМки, і ну коротше, а то нема, не йде. Дискова гальма спереді, гальмівний диск, не знаю, сантиметрів 5 можливо. Пильнички вже порозлазились від старості. Підвісочка Фокса. Все глотає. Ну коротше, що тут говорити, це видно, що спортивна техніка. Офроудна. Заряжена. Зажигання, приборочка, пук. Купа кнопочок, одну кнопочку включив. Фарки світять, ти що? Не знаю, там ще щось включалось, але я вже не знаю, як там користуватися. А, тут два положення, нічого собі. На кнопочці два положення, я навіть не замічав. В общем, така пушечка буде ремонтуватися. І будемо кататися, тестити її.